Мені видається, що не зовсім коректно було ставити запитання такі в цьому опитуванні, тому що це стосується безпосередньо захисту держави. Треба було людей питатися, чи вони, чи вони хочуть, щоб руський мір прийшов до них в хату. Чи вони хочуть, щоб їх, от як в тридцять дев'ятому совєти зайшли до Львова, пов'язали всіх по, по, по таборах, по тюрмах пересильних, когось порозстрілювали на місці, когось негашеним вапном залили, щоб просто не можна було впізнати, поки людина ще жива, але вже впізнати не можна, і вже людина і не виживе. Тобто питання в тому, що якщо зараз не буде мобілізації, якщо зараз не буде нормального процесу, якщо не буде готового, якісного, забезпеченого війська, ну, перепрошую, в якийсь момент московити зайдуть в усі міста України, і тоді не буде України як такої, а буде великий концтабір Російської Федерації. І, напевно, від цього ми маємо відштовхуватися. І саме це би мало для початку ретранслюватися по всіх марафонах. Що ми маємо мобілізувати весь свій ресурс, внутрішній, зовнішній, психологічний, фізіологічний, але заради того, щоб у нас було сильне військо, сильна держава, сильна економіка, які би мали можливість тримати оборону. Друге, що нас чекає? Чекають проблеми, тому що до вісімнадцятого липня гарантовано, що не всі встигнуть оновити свої дані, зокрема з тих людей, які хотіли би це зробити. Зараз от навіть мої колеги з фракції ходили оновлювати дані в Т Ц К. Один-два тижні бігав, тому що там було купа різних нюансів, то треба було спочатку чергу вистояти кільканадцять годин, потім треба було там в архівах розібрати, потім казали, що в нього тепер проблеми, бо там якісь звання не озвучені. Інший так само мусив відстояти в черзі, щоб виявити, що там його даних немає. Є купа людей, які по два тижні стоять в тих самих чергах. І оці всі додатки, на жаль, не допомагають в стовідсотковій мірі. Європейська солідарність подала законопроєкт, щоб хоча б ще на місяць продовжувати можливість уточнити свої дані.
І це правильно, це треба зробити, пані Софія, сто відсотків.
Ну, ну, а нам, нам сказали, ні, ви, ну, прямо кажучи, нам сказали, ні, ви дурні, не рипайтесь, ви опозиція, ви не знаєте, про що ви говорите.
Подовжити і все, не знущатися. Ні, ні. Треба подовжувати.
І я вважаю, що, зокрема, завтра на засіданні будемо так само піднімати це питання, тому що це є відповідальність перед людьми. Їм не так. дали з самого початку нормального механізму. А далі вже згадана Юрієм бусифікація. Я не розумію, хто дав вказівку діяти саме таким чином. Відловлювати людей, не перевіривши документи, навіть не перевіривши документи, кидати в бус, потім людина виявляється в іншому кінці України, без телефона, без нічого, а потім виявляється, що людині ще не було двадцяти п'яти навіть років, а там ще й виявляється ще й інвалідність, і людина взагалі не підлягала мобілізації, але ніхто навіть не перевірив ці документи. Я впевнена, що це не є самодіяльність Т Ц К. Занадто вони все скоординовано це роблять. І знову ж таки повертаюся до того, вважаю, що наверху сидить хтось, а може кілька, або може кільканадцять, які відверто намагаються зірвати мобілізаційний процес. До зриву, до речі, веде ще один момент, який є дуже проблематичним. Ми вже бачили борди по всій Україні.
Міністерство оборони рекламує, ти обери свій, собі підрозділ, йдеш в підрозділ за своєю професією, вибери своє місце праці, де ти будеш найефективніший. І мене зараз масово завалюють люди зверненнями, що мають відношення від командира, приходять в Т Ц К, щоб їх поставили і, ну, оновили і дані, і їх відправили в їхній підрозділ, оформили, що вже є бронь і так далі, за конкретним підрозділом. В них на очах рвуть це відношення, забирають телефон і відправляють в загальний котел на навчальний центр, звідки розподіляють кому як захочеться. Чи це є нормально, коли Міністерство оборони рекламує, що ти можеш сам вибрати підрозділ? Це не є нормально, відповідно, це так само підриває довіру людей. І коли ми маємо ось такі речі, ну, виникає запитання, а кого що, як ми маємо захищати? Звичайно, нормальні українці, нормальні громадяни відповідальні, знають, що вони захищають українську державу і свої сім'ї передовсім. Ну, але держава зобов'язана організувати нормальний прозорий процес. Мало того, що викинули всі заохочення, мало того, що немає ніколи демобілізація, ні яка ротація має бути. А, Наскільки мені відомо, на комітеті зараз сказали, що якщо мобілізація буде йти тими темпами, що зараз, можливо, під кінець літа або на початку осені вони подумають про внесення законопроєкту про демобілізацію або завершення про строки служби. Ну, я перепрошую, але якщо ви хочете, щоб люди а, розуміли, куди вони йдуть, ви маєте дати їм чіткий план, а не вирішувати це десь там на коліні підпільно кому, комусь як, як хочеться. Ну і ще один момент, який знову ж таки дико демотивує, це оця ця катавасія з бронею. Коли працівники оборонних підприємств не мають броні, Де Ес Ен Ес не має броні, хоча вони пашуть як коні, ліквідовуючи наслідки катастрофи московських обстрілів, але цирки, кур'єри доставки, онлайн-казино броню мають, бо, як міністр цифровізації заявляють, вони дуже фахівці високого рівня. Ну, я, я перепрошую, но це, це вже тотальний маразм і тотальна вседозволеність. Знову ж таки, має бути дуже прозора схема, хто як бронюється. Де є, ми бачили, колеги, ви бачили оцінку, які у нас є сфери підприємства критичними, які мають мати там сто відсотків, п'ятдесят відсотків броні? Десь нам це все представлялося? Нічого такого не було.
Ну, остання інформація була, принаймні та, що офіційно, що